Вітаю, друзі! Мене звати Станіслав Матюшенко, я Head of digital у Speka та The Page, і сьогодні ми розпочинаємо серію підкастів про діджитал. Я запросив до нас Євгена Шевченка, це директор агенції @Uamaster, однієї з найбільших агенцій в Україні. Євгене, розкажи, будь ласка, що зараз на ринку діджитала, як компанії працюють в умовах повномасштабної війни і що відбувається взагалі з ринком?
Рекламний ринок в цьому році відновлюється, і це я можу говорити не тільки по тим даним, які є по нашим особистим клієнтам, але й по даним, які публікується Українська рекламна коаліція і АПНА, тому що минулий рік був дуже важкий, і пам'ятаємо, як двадцять четвертого лютого минулого року почалося повномасштабне вторгнення, і там наші менеджери там з восьмої до десятої ранку обдзвонювали всіх клієнтів і просто виключалися абсолютно всі рекламні кампанії українських замовників. І наступні там два-три місяці у нас, наприклад, не було взагалі жодних комерційних замовлень з України. Ми працювали тільки з іноземними замовниками, а також з різними соціальними волонтерськими проектами. Найсміливіші клієнти відновили роботу наприкінці весни, ще частинка влітку, да, і в цілому, там, починаючи з літа минулого року, ринок реклами в Україні почав поступово відроджуватися. Але дійсно такий суттєвий ріст почався вже в цьому році, насамперед завдяки нашим воїнам, Збройним силам, які відтісняють росіян на фронті і, відповідно, дають можливість відносно нормально українцям жити, а українським бізнесам працювати. Також хочу відзначити, що цього року доля діджиталу в рекламному ринку в Україні складе приблизно вісімдесят відсотків.
Ого.
Це неймовірно велика цифра, і тут ми навіть випереджаємо США та Британію, які зазвичай є лідерами там в цифровізації реклами.
Що це означає для вас як агенції і для українських рекламодавців?
Ну, це означає, що бізнеси знаходять можливість і силу на роботу, вони хочуть далі знаходити нових клієнтів, інвестують в рекламу. При тому, що цікаво, що відносно великий відсоток компаній почав звертати увагу не тільки на українські ринки, а виходити на інші ринки. І мова зараз і як про маленькі проекти, так і про великі компанії.
Тобто зараз великі і маленькі, і середні компанії виходять за кордон, і ви, як агенція, яка, яка їх супроводжує, також виходите на закордонні ринки для супроводження медійних активностей цих компаній. Я правильно розумію?
Ну, в цілому так. Єдине, що наша агенція працює з дві тисячі четвертого року, і у нас перші іноземні замовники з'явилися в дві тисячі п'ятому, тобто ми там вже вісімнадцять років працюємо з клієнтами з різних країн. У нас географія там проєктів для наших клієнтів – це шістдесят п'ять країн світу, тому, ну, для нас це не нове. Да? Ну, зрозуміло, що оскільки з України виїхала частина людей, це насамперед жінки та діти, то для українських компаній деяких ринок зменшився, да, по розміру цільової аудиторії. Також варто розуміти, що через війну стан економіки важкий, реальні доходи населення не ростуть, а навіть зменшуються. І, відповідно, ті бізнеси, які хочуть заробляти більше, вони шукають можливості вже не тільки всередині країни. І, ну, зрозуміло, що на слуху такі є там якісь великі проекти, як там Монобанк, Нова пошта, які пішли там в Європу. А, але також е, є досить багато малого і середнього бізнесу, хай, ну, невідомого, але які також а, щось пробують робити. Хтось там в Польщі, хтось в Західній Європі, хтось намагається в Штатах продавати свою продукцію. І, і це дуже класно.
А скажи, будь ласка, чи стикнулися ви з тим, що є певний дефіцит кваліфікованих кадрів у зв'язку з тим, що частина людей зараз воює, частина людей виїхала, частина змінила роботу? Чи зараз приток спеціалістів у діджитал-сферу продовжує бути великим через велику кількість навчання, велику кількість курсів з діджиталу?
Дивись, тут досить цікава ситуація. Чому? Тому що, наприклад, у нас частина дівчат, які працювали, вони також виїхали в Європу, хтось залишився в Україні, хтось виїхав. І, в принципі, частина співробітників, які залишилися, вони просто працюють віддалено, знаходячись там в, чи в Польщі, чи в Словаччині, чи в інших країнах. Також для нас, ну, через досвід коронавірусу, можливість наймати працівників віддалено, особисто для нашого бізнесу, не є проблемою. Наприклад, коли ми там останню вакансію закривали попереднього тижня, у нас було чотири кандидати, з, кожен з різних міст. Та? Тобто була людина з Києва, з Дніпра, з Харкова і з Івано-Франківська.
Мгм.
Відповідно, для нас це навіть там невеличка перевага, що ми можемо обирати людей, не прив'язуючись до певної локації, а з будь-якої точки міста. І ще хочу звернути увагу на те, що є частинка українців, які виїхали, але шукають якраз віддалену роботу в Україні. А, і те, що для мене навіть самого було несподіванкою, те, що на вакансії українських компаній з віддаленим форматом роботи інколи відкликаються люди, з, ну, які ніколи навіть не жили в Україні.
Ого.
Тобто там навіть коли ми розміщували там деякі вакансії, ми отримували
Цікаво.
резюме від людей з Африки, з Близького Сходу, з Європи.
Розкажи, будь ласка, які зараз актуальні інструменти для діджиталу в Україні, чим зараз користуються агенції, які канали заходять рекламодавці і що зараз популярне серед користувачів, як у тих, хто отримує цей рекламний контент?
От, дивись, з точки зору комунікації, всі інструменти в діджиталі можна умовно поділити на декілька блоків. Перший блок – це пряма масова реклама, і тут нічого нового, ну, взагалі, да, тому що найбільш популярними інструментами, які п'ять років тому, залишаються Google Ads і Facebook Ads. Якщо говорити про ці платформи, то там за останні роки відбулося декілька суттєвих змін, зокрема, ну, наприклад, п'ять років тому ще не було такого типу кампанії, як Performance Max в Google Ads, а наразі це найпопулярніший тип кампанії для рекламодавців, у яких є конверсійні задачі. Також Google і Facebook активно розвивають інструменти машинного навчання, зокрема той же Performance Ads, Performance Max їх активно використовує. І кілька днів тому була конференція Google для агенцій-партнерів, де вони дуже багато розповідали саме про цей напрямок, про інструменти штучного інтелекту та машинного навчання для рекламних кампаній. А окремо можемо говорити про такі вічно-зелені інструменти, як пошукова оптимізація та email-маркетинг.
Мгм.
Вони нікуди не діваються. Єдине, що email там досить популярно доповнювати різними месенджерами та ес ем ес, і вони ще будуть далі працювати. І третій великий блок – це SMM і створення контенту, власного, робота з блогерами-інфлюенсерами. Тут найбільші зміни відбуваються, тому що зрозуміло, що є Facebook, що є Instagram, що вони важливі, але зверніть увагу, яке велике значення за останні роки набув YouTube в плані SMM. Якщо ви подивитесь на джерело трафіку найбільших e-commerce проєктів в Україні, незалежно від товарної категорії, чи то електроніка, чи то одяг, чи якісь інші ніші, то YouTube там дуже часто випереджає інші соціальні мережі, всі разом взяті.
Мгм.
А, да, також, якщо ми говоримо о, про соціальні медіа, то зрозуміло, що у нас дуже великий вплив набув TikTok.
Нічого собі.
А, і тут можемо ще згадати, що в Україні десь, ну, майже рік була доступна пряма реклама в TikTok, її включили для України в весною двадцять першого року, і весною двадцять другого, після початку повномасштабного вторгнення, її виключили. Але е, органічне охоплення а, і ті е, та аудиторія, яка є в TikTok, вона досить велика, вона супер е, залучена. Є дуже багато кейсів, коли і окремі блогери, і е, профілі комерційних компаній набирають мільйони переглядів і не просто отримують перегляди, а й вирішують певні задачі бізнесу в цьому каналі. Також е, потрібно згадати про Telegram. Цей російський сервіс, ну, для мене особисто, на жаль, є неймовірно популярним в Україні, і його значення після початку повномасштабного вторгнення також зросло, тому що там аудиторії стало більше, вона стала активною, і комунікація через Telegram також є зараз важливою складовою для багатьох бізнесів, там невід'ємною складовою загальної комунікації.
Мгм.
А, і ще можна окремо поговорити про аналітику. Це вже не реклама, але без аналітики ніякої реклами нормальної бути не може. І ну, будь-який маркетолог знає, що цього року сталася така визначна подія.
Мгм.
Google примусово перевів всіх з старої версії Analytics, яка називалася Universal, на нову Google Analytics чотири.
Мгм. Да.
Mm-hmm. Для багатьох бізнесів це було боляче, чи, чи може не для бізнесів, а маркетологів чи діджитал-менеджерів.
Дуже боляче.
І, наприклад, у нас в агенції там з січня по, а, по липень цього року просто стояла черга з проєктів, які зверталися от за окремою послугою налаштування Google Analytics чотири.
Мгм.
Якщо чесно, я думав, що з першого липня вже такої потреби не буде, тому що, ну, насправді Google пропонував всім ще півтора-два роки перейти, а потім він уже там з січня цього року почав погрожувати, ну так це називаємо, да?
Та, таймер увімкнув в аккаунті, да, було діло.
Да, да. І, ну, нібито у людей було там, умовно, півроку на це рішення, да, але там деякі компанії, ну, невеличкі, досі ще не перейшли на четвірку. І е, що для мене цікаво, що після першого липня, е, ну, вже відносно мало їх там одиниці замовлень на послугу перехід на Google Analytics чотири, але дуже багато з'явилося замовлень на більш складні налаштування, на наскрізну аналітику.
Ну,
Тобто, е, в мене таке враження, що цей перехід на четвірку послужив каталізатором для маркетологів е, подумати про те, що взагалі можна хотіти від аналітики, яку можна користь отримувати. І хочу ще сказати, що наступного року буде більш складний перехід для всіх. Да?
ще більш складний.
Да, ще більш складний.
І
Big, BigQuery, дай, дай вгадаю, BigQuery і, і, і потім в Power B I, да?
а, ну, Power B I чи щось інше, тут ти вже будеш обирати, що тобі більше подобається, да, але, але да, мова саме про це. І знов-таки Google всіх попереджає вже кілька років, десь вже чотири роки, Google каже, що а, він відмовиться в Google Chrome від використання third-party cookies. Відповідно, а, та конфігурація, яка на сьогоднішній день є базовою, коли ви просто берете JavaScript Google Analytics чотири, ставите собі на сайт, напряму чи через Tag Manager, вона перестане працювати. А, відповідно, що буде необхідно зробити, це перехід на server-side рішення, той же server-side Tag Manager, який вже два-чотири роки існує. А, і це вже можна зробити. Деякі наші клієнти зробили це там рік тому, наприклад, але більшість, як із Google Analytics чотири, я впевнений, що буде триматися до останнього. Хочу попередити, що оцей перехід на server-side рішення буде складнішим, більш затратним по часу, і він ще буде нести додаткові витрати для вас, тому що це додаткове навантаження або на сервер, да, або ну, згаданий тобою сервіс BigQuery. Я впевнений, що там дев'яносто дев'ять відсотків бізнесів почнуть використовувати як таку стандартну базову конфігурацію, а він також платний.
Тобто Google пішов таким шляхом. Він десять років або більше з десять, з дві тисячі восьмого чи з дві тисячі дев'ятого року підсаджував людей на аналітику, на безкоштовний інструмент. Так, він впроваджував платний інструмент для великих компаній за сто тисяч доларів на рік, здається, де немає семплювання, а потім перевів людей на Google Analytics чотири, а зараз він починає монетизувати цей, скажімо так, наркотик, аналітичний наркотик тим, що переводить людей на BigQuery, який вже є там частково там платним, да?
Так, ну саме так. А, до речі, ти згадав про платну версію Google Analytics. Це такий забавний факт, що більшість людей, які працювали з Google Analytics, вони навіть не знали про те, що там є безплатна і платна версія. А ще з цікавого, те, що раніше вартість платної версії Google Analytics складала сто п'ятдесят тисяч доларів на рік, а з минулого року вони змінили тарифікацію, це якраз от пов'язано було з переходом на четвірку, тому що там повністю змінена структура збору даних. А вони зробили, по-перше, ціну в залежності від регіону. І для України, наприклад, вартість Google Analytics буде нижчою, ніж для компаній з США. І, по-друге, базова ціна змінилася і з'явилася тарифікація в залежності від кількості івентів, які ви там збираєте, передаєте.
Це приємно. Угу.
І, в принципі, якщо зараз якась українська хоче, компанія хоче перейти на платний Google Analytics, то там, ну, там умовно це двадцять п'ять тисяч євро на рік, стартова ціна, а не сто п'ятдесят.
А не сто п'ятдесят.
А якщо у вас дуже великий проєкт, ви умовний банк чи великий e-commerce, то там буде трошки подорожче, вже не двадцять п'ять тисяч, а в залежності від того, скільки івентів ви хочете збирати.
Мгм.
А, але знов-таки для більшості бізнесів, ми зараз не беремо там супервеликі компанії, для більшості бізнесів а, безплатної версії Google Analytics достатньо. BigQuery для невеличких проєктів це, ну, насправді якісь невеликі гроші. Якщо його там ідеально правильно налаштувати, то це може бути там, ну, від п'яти до десяти доларів на місяць.
Мгм.
А якщо ви або неправильно налаштували, або у вас велика кількість даних, то окей, ви будете там умовно сто-двісті доларів на місяць за це платити. А в принципі, це не такі великі гроші для будь-якого бізнесу.
Дай, будь ласка, декілька порад маркетологам, діджитал-спеціалістам з приводу о, переходу з Universal Analytics на Google Analytics чотири і на подальший перехід на BigQuery. Що ти можеш порадити, щоб люди були готові і це не було дуже боляче, а просто боляче?
Перша порада, вона така буде загальна по аналітиці. Перше, зрозумійте відповіді, на які питання бізнесу і на які питання діджитал-маркетингу ви хочете отримати завдяки інструментам веб-аналітики. Так? І потім уже будувати модель збору даних, модель аналізу даних, і, ну, тоді все точно вийде. Так? А щодо переходу на наступну версію, ну, у всіх є рік, да, для того, щоб спокійно потестувати, там, перейти на server-side рішення.
Мгм.
Да. Просто не відтягуйте до останнього, як ті студенти, які там ніч перед іспитом намагаються все вивчити. А, робіть це спокійно. Ну, наприклад, у багатьох бізнесів в січні такий спад бізнес-активності. У вас е, буде вільний час. Якщо у вас там якийсь інший місяць є трошки вільного часу, ну от поставте собі просто задачу перейти на server-side збір даних. Да? А, тоді жодних проблем не буде. Якщо, ну, по-перше, є технічна інформація від Гугла, є відеозаписи на YouTube-каналі гугловському офіційно, ви можете самі в цьому розібратися і налаштувати. Якщо у вас немає часу чи бажання, чи ви не розібралися, ну, залучіть до цього там діджитал-агенцію чи фрілансера. Ну, в Україні там понад п'ятсот діджитал-агенцій, з них, ну, принаймні п'ята частина знається на веб-аналітиці, а фрілансерів ще там кілька сотень. Тобто можете спокійно за цей час знайти собі підрядника, заплатити за цей проєкт, вам все налаштують.
Давай поговоримо трохи про SMM. Що зараз відбувається на ринку social media, які платформи актуальні, чи є якісь зони росту у тому ж Фейсбуці, Інстаграмі, Ютубі, і що робити загалом рекламодавцю для того, щоб через social media доносити свій контент, свою ідею до користувачів?
І давай почнемо з Фейсбуку. Як на мене, Фейсбук в, ну, пішов в якийсь такий сталий режим, тобто там немає якогось суттєвого розвитку функціоналу, який би давав мож-, нові можливості для ес ем ем-спеціалістів. Ну, те, що вони там якийсь час тому додали сторіс, воно там суттєво нічого не поміняло. І е, моє бачення таке, що якщо компанія все правильно робила з точки зору там ес ем ем-комунікації в Фейсбуці і отримує зараз якісь результати, то суттєво покращити вона їх вже не зможе, да, тому що ну, аудиторія стала, інструментал, інструментарій не змінюється, а органічні охоплення досить маленькі, вони там зазвичай від трьох до семи відсотків в більшості проєктів. І все, що ви можете робити, це адекватний контент для ес ем ем і пушити його рекламою. Все, там нічого нового, геніального за останні роки в Фейсбуці не з'явилося. А водночас Інстаграм більш корисний зараз для ес ем ем-ників, тому що він дозволяє і органічні охоплення набирати, і там є такий свій розподіл аудиторії між різними типами контенту. Тобто є стрічка, є сторіс, є reels, і кожного типу контенту є там свій шматочок аудиторії, зрозуміло, що вони яким чином перетинаються, і там якраз можливості більше. А окремо хочу зазначити, що зараз ну, є такі сигнали від різних бізнесів, рекламодавців, що для певних категорій товарів, наприклад, одяг, реклама платна в Фейсбуці працює дуже погано, в Інстаграмі працює і платна реклама, і органічні охоплення.
Мгм. Мгм.
А, тому тут, тут вже дивитись потрібно в залежності від специфіки бізнесу, від товарної категорії, на яку соцмережу потрібно робити ставку. А, також ми вже там згадували про YouTube. YouTube має зараз великий потенціал. Е, да, це там трошки дорожче з точки зору продакшену, е, трошки більше часу вимагає, але створення власного каналу, контентних проєктів, воно дає класний накопичувальний результат, а плюс робота з блогерами, інфлюенсерами – це також чудовий інструмент. Щодо роботи з інфлюенсерами, якраз в Ютубі насамперед, а також в Інстаграмі, я більше за той підхід, коли є якийсь довготривалий контракт, тобто ви знайшли якогось там opinion лідера чи цікавий канал, зробили якийсь тест, пілот, інтеграцію з ним.
Мгм.
Якщо отримали результат, то я б радив підписувати контракт там принаймні на три місяці, а краще на півроку чи рік. І отакі е, довготривалі стосунки з блогерами, вони дають найкращий результат. Тут та ж сама історія з TikTok.
Щодо Тіктоку, він зараз розвивається в Україні, тому що прямі рекламні інструменти в Тіктоці зараз не активні для України.
Да.
Що тут твоїх прогнозів? Чи буде можливість така українців запускати рекламу в Тіктоці? Чи може сам Тікток щось заявляє про те, коли він може увімкнути цю можливість? Чи не є небезпечним те, що Тікток – це, в принципі, китайська така мережа, яка може бути підконтрольна китайському уряду?
Ну, у нас є і TikTok, який китайський, і Telegram, який російський, тому тут е, вибір має кожен робити сам. Да, якщо ви е, хочете ваші персональні дані не передавати в ці країни, то принаймні не користуйтесь цими сервісами взагалі, або користуйтесь там через десктоп, V P N і якісь захищені варіанти передачі даних. А щодо маркетингу, ну, реклами, да, ти абсолютно вірно сказав, що на Україну не можна рекламуватися, але хочу а, нагадати, що заборона на рекламу з таргетингом на Україну, але не заборонена для українських рекламодавців. Ми тут знову повертаємося до думки, що якщо а, ви а, плануєте, ну, чи вже ведете діяльність в інших країнах, там, наприклад, в Європі, то ніхто вам не забороняє а, використовувати рекламу в TikTok пряму, наприклад, там, на Німеччину, Британію чи якусь іншу країну.
Мгм.
А щодо S M M, а, ну, подивіться, є, ну, там досить багато відомих кейсів інтеграції, коли є популярний TikTok-блогер, який рекламує а, там, певну рітейл-мережу, наприклад, Сільпо, да, чи певний банк, чи якийсь інший відомий бренд. Але водночас там є і такий прошарок, ну, умовно, середнього рівня а, блогерів по розміру аудиторії, які нормально співпрацюють з середнім, малим бізнесом і дають їм нормальні результати. Да? Тобто, в принципі, ми говоримо про те, що це майданчик, який має досить велику активну аудиторію, і бізнес будь-якого розміру змо-, може знаходити там інфлюенсерів там, своєї тематики з певним рівнем охоплення і працювати.
Мгм.
Не обов'язково працювати там з першою п'ятіркою чи з першою десяткою блогерів по кількості підписників.
Мгм. Ти можеш дати декілька порад для е, бізнесу, е, що зараз робити в social media, так, е, в Фейсбуці, в Інстаграмі, там, в Ютубі, Тіктоці, щоб бути успішними і це не коштувало сто-п'ятсот мільйонів доларів?
Перше, потрібна якась стратегія, хоча б дуже проста. А і Наприклад, е, спілкуючись з представниками там малого і середнього бізнесу, дуже часто бачу, що вони роблять все інтуїтивно. А буває навіть так, що там, якщо це якийсь мікробізнес, що це власник бізнесу, який ще й сам веде соцмережі. Та?
Мгм.
Окей, таке теж буває. В цьому до певного етапу нічого поганого немає, але питання, чи розуміє там власник бізнесу, чи його найманий працівник логіку взаємодії з аудиторією. Тобто, якщо ми беремо навіть там найпростіші моделі, які відомі всім досвідченим маркетологам, ес ем емникам, то у початківців чи у цих е, директорів, власників малого бізнесу цих знань немає. Про що я кажу? Е, є найпростіша модель, де у вас вся аудиторія ділиться на три блоки, як класичні маркетингові воронці: холодна аудиторія, тепла і гаряча. І коли е, ви хочете робити якийсь структурний S M M, е, ви маєте відпрацьовувати з кожним сегментом цієї аудиторії, розуміючи, що холодна аудиторія, ви її маєте залучати через комбінацію постів та реклами або тільки реклами. Тепла аудиторія, для неї ви маєте давати контент, який показує ваш асортимент, будує довіру до бренду, показує якісь кейси, відгуки тощо.
Мгм.
А, і має бути певна частинка контенту, яка направлена на конверсії, на там, заявки, дзвінки, продажі. А от як правильно це е, там, розбивати, да, по структурі, яку кількість контенту робити, е, як підключати рекламу.
Мгм.
От розберіться принаймні з цим. Якщо для вас е, ця частинка вже пройдена, перевірте, е, чи є у вас якась наскрізна ідея комунікації, яку цінність ви несете, да, вашій цільовій аудиторії.
Мгм.
Якщо ви це все зробили, швидше за все, що ви вже отримуєте дуже хороший результат.
Дякую тобі за те, що завітав до нас у гості. Колеги, нагадую, що у нас в гостях був Євген Шевченко, директор діджитал-агенції @Uamaster. А ви ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Дякую.
Дякую.